Добрий день, підписчики, гості канала. Посіви кукурузи. Зараз усі багато такі всі стали умні, <clears throat> всякі слова вивчали за умних. Це одне з це слово, це сингуляція. Сингуляція — це характеристика висівного апарата за <clears throat> двойниками і пропущеними насінинами. Ну, пропущене насінина, наприклад, ось взяти, да, ось пропущено. Да? Ну, це ж не значить, що висівний апарат пропустив цю насінину. Це може значити те, що, наприклад, було там, чи насінина була пошкоджена, чи ще щось, чи якісь, може, шкідники її пошкодили. Вона там є, але вона не зійшла, ну, це виходить пропуск, ну, може, це не пропуск. Як бачите, двійників немає ніде, везде по одній стоїть кукурузині. Да, бачите, койде є, що пропущене. Ну, я ще раз кажу, це може бути или вологи не хватило, или може десь волога була, там, наприклад, зернина зійшла, а потім не хватило і зародок засох же ж. Или пошкоджено ж. І ось сингуляція, ну як ще можна характеризуватися сингуляцією? Ось я проїжджав тут, ну я не знаю, тут яка сівалка була, якою сівалкою було посіяно. Ну, посів просто ідеальний. Посів, виходить, ну так, вздовж. Ось ми, дивіться, зараз повертаємося. Ось ми стаємо зараз проти сонця. І ось ви дивіться, ось які рядочки, бачите ж? І виходить, що кукуруза наче посіяна поперек. А це можна як характеризувати, який висівний апарат, можна навіть лінію провести вірьовку і кожна рослина буде совпадати, возле цієї вірьовки буде рости. От як ви бачите, як ідеально, звісно, зараз вітер задуває, може, погано мене чути, як ідеально посіяв висівний апарат, що виходить, рядки наче отак посіяні. Хоча кукуруза посіяна вздовж, воно наче поперек же ж. І ось ми повертаємо на цю сторону. Тут так само ви бачите, може лінії побачити ж. А це наскільки ідеально, я скажу, можу так сказати, я багато проїхав. Можна сказати, що це ідеальний висівний апарат. Ідеально, може, ну, може там не дуже там, <clears throat> на 100% ідеально, ну чітко посіяний висівний апарат, що ідеально відстань між рослинами. Може, там койде де є пропуски, є, ну, двойників взагалі нема. Ну, як ви бачите, ось дивимося.
Ось які рядочки стоять. І вони чуть-чуть, як виходить, якщо взяти пряму лінію, прямий угол, вони чуть-чуть по діагоналі зміщені ж. Ось, як ви бачите ж. А це може так само можна сказати, це сингуляція, не тільки там двойники і пропуски. Ну дивіться, як ідеально ж посіяно, виходить ідеально в рядку йде між рослинами везде одинакова відстань же ж. І ви дивіться ж, ну це просто, значить, такі маленькі рядочки йдуть же ж, наче кукуруза так посіяна, ну вона посіяна наоборот отак же ж. А дивіться, як хорошо видно сейчас. Одна за одну. Взять, если, например, линию провести, ось, да, ось бачите. Оп. Оце виходить ідеальний посів, я так вважаю, кукурузи. Ідеальний, що по рядках, а також посіяна кукуруза, бачите рядки, що отак, якщо взяти, так само ідеально посіяна. Що так, наприклад, ось бачите, ось можу лінію провести, що ось чуть повернути по діагоналі, так само діагональ провести, так само ідеально посіяна кукуруза. Сівалка, ну, скажімо, на 5 з плюсом. Непогано посіяна. А те, що, наприклад, десь ходять пропуски чи ще щось, ну це теж ж може бути, наприклад, немає. Це ж не проблема може не бути не в висівному апараті, а в зернині чи ще що. Ну, як ви бачите, тут теж кукуруза, посівний матеріал непоганий, почти що там, може 98, 99 чи 97% схожості. Як ви бачите, ну, вообще клас. Ну, саме головне мені понравилося це так. Беремо ми лінію, наче отакі невеличкі рядочки, там 20-25 см між рослинами. І такі рядочки ось ідеально десь. Хорошо видно. Хорошо видно, то ще було й раніше, коли кукуруза ще маленька, тоді взагалі чітко так лінія, зараз починає вже кукуруза розкущитися, більше листків, масу наганять. А то ж взагалі бомба, так дивишся, і такі рядочки, рядочки, рядочки. А це так само можна сказати, як сингуляція, чи як воно може, ну, яким може словами характеризувати, що воно отак ідеально посіяно. Не тільки по рядку, а й як дивишся на всі посіви ж. Ось як і дивишся ж. Ось така сингуляція висівного апарата, скажімо так, сейчас, ну, Ідеально не тільки там двойники і пропуски в висівному, а й відстань від зернина від зернини. Так само воно велику роль грає, що рівномірно, там, якщо виставив там 20 см чи 25, воно ідеально 25 см через кожне ложе зернину. Це теж можна вважати, що сингуляція. Як ви бачите, ось лінію провів, чуть-чуть так ось чітко видно, як висівні апарати ложе зернину від зернини. А така сингуляція. Конечно, ну, кукуруза, що зараз вологи нема, то був мороз, остановив її в розвитку, мороз великий. Зараз вологи нема, ну що ж ти зробиш, це не все залежить від, скажімо так, від фермера, від селянина. От як ідеально рядочки. Дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо.